Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. На вулиці, як то кажуть, жара, в сараї, в принципі, зараз, ну, прохладно. Ну, треба там затулив, ніяк глянуть, яка температура, але в принципі норм. Поросятка обід у них, вони зараз поїли, тепер відпочивають. Наші хрюшки. Ось така ситуація у них чудова. Так. Зараз покажу бройлерів наших. В принципі, там в попередньому відео я вам скидав схему випойки їхньої, тому кому буде цікаво, то в принципі подивиться попереднє відео. От такі КОБ 500. Зараз ми їх, це вони зараз вітамінами випоїмо ще раз. 2 годинки, а потім звичайну воду ставимо. І комбікорм стартовий. От так. Важили ми їх, тобто їм якраз ми, тільки я одне, що трошки, як то кажуть, коли ми їх купили, я їх не зважив від спочатку. Зважив я п'ятьох бройлерів, розділив я їхню вагу на п'ятьох, і вийшло 171,6. 171,6 грама, відповідно ж, не кілограма. От такі в нас за 7 днів, в принципі, не знаю, і, чесно, ну, якось ніколи їх не важив, тому цікаво. Оце КОБ 500, це їм 7 днів сьогодні. Ми брали їх добовими, да? Тому напишіть, чи нормально, ненормально, хто займається, хто знає. Да? Зараз я вам ще покажу, яким саме стартовим комбікормом ми їх кормимо. В принципі, той чоловік, який мені їх привозив, дивіться. Іди лови мишей, спиш тут, халявщик. Це є той чоловік, який привозив бройлера нам, та ми в нього постійно беремо, в принципі, він сказав, ну, і та й завжди в нас, в принципі, десь хватає. Один мішок старту, один гровер, а далі вже таке вже. От такий старт у нас. Це він Копилянський млин. Екологічно чистий продукт, стандарт, бачите. От такий. Ну і гровер, відповідно. Такі мішечки. Ну, як той чоловік, якого ми беремо постійно, да, то він, в принципі, сказав, що, ну, повинно хватити на 20 голів. Чи на 20 цеплят тих мішка старта і 2 мішка гровера. В принципі, надіюсь також, що його вистачить і буде, в принципі, норм. Так, також останнім часом дуже багато пишуть, що піднялась ціна на живу вагу. Ну, я трішки там проаналізував, там знайшов там станом на 30, по-моєму, число, я, ну, ставлю табличку, подивитись, цінова політика стосовно закупівельних цін на живу вагу.
Так, а ну дивіться, бо це ось замітив. Ого, раз, два. А, вже шугнулась свинка, мені я не пойму, скільки в неї рядів цих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ого. Правильно посчитав? Раз, два, три. Ах, перевернулась. От така свинка, бачите, ну я не знаю, чи їх можна залишати на свиноматок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, точніше, ба. Чи можна свинок з-під Оптімуса залишати на свиноматок? В принципі, я дивився, то в них наче, ну, такі вони, ну, молочні, нормальні свинки. Але хто зна. Ну, подивимось, то таке діло. Стосовно ціни на живу вагу. Напишіть, пожалуйста, що у вас яка по регіонах, тому що дуже багато по різних групах і асоціація свиноводців пишуть, що ціна на живу вагу росте і прогнозують її подальший ріст. На сьогоднішній момент, ну, як би мовити, така цінова політика від 84 до 80, 87 гривень. Але не хватайтеся, як то кажуть, за голову, чому в мене беруть там по 70, по 65 і тому інше. Тому що ціна 84-87 це диктують товариства, це диктують великі підприємства, які працюють з ПДВ. Знову ж таки, не забуваємо ціну 84-87 гривень ділити на 1,2. І там вийде наша ціна, там 70, 70, 71, плюс-мінус. Зрозуміло, да? Чому така різниця? Тому що ці господарства працюють по ПДВ. Вони все закупляють по ПДВ. Вони, якщо, наприклад, там свинокомплекс якийсь крупний, великий, він поросят закупляє з ПДВ, він корм закупляє з ПДВ, він, ну, все з ПДВ працюють. От чому така різниця, да? Але, в принципі, те, що вони прогнозують, якщо буде ціна в них рости, то буде, відповідно, і нас рости. Чому вона, ну, так різниця, да? Ви ж пойміть, що ми не є такі, як я, там ще там, да, хто тримає 10, 15, 20 голів, ми не являємося тими людьми, які можуть диктувати якісь ціни, які можуть якісь диктувати свої правила. Ми таке. Ми можемо диктувати лише свою ціну тому шабаю чи тій людині, яка приїде до нас брати наших свиней. І все. Тому якось так. Да? Багато людей думає, що, ну, вони ж там щось, але ні. Дійсно, ви ж самі розумієте, що якщо навіть взяти по вирощуванні зернових, там, то все диктують там агрохолдинги, брокерські компанії, які все це діло акумулюють, які все це діло скупляють і які дійсно створюють цінову політику. От якось так. Да.
Так, що ще такого показати? В принципі, питання по живій вагі, я думаю, я розкрив, тому що також до мене там то один, то другий, та й по групах пишуть люди: ого, ого, як класно, чого так, 85, а в нас так. Ну, я думаю, я дане питання розкрив, що ціна з ПДВ, тому поділили на 1,2 і побачили свою ціну. У нашому регіоні, наскільки я чув, да, так, то ціна 75 гривень, переважно, плюс-мінус. Як хто зможе, наскільки кого взуть. От такі справи. Добре, друзі, будемо далі працювати. Є з чим, як то кажуть, займатися. В принципі, такого нічого немає показувати. Да? Зараз вам покажу ще тих малих поросяток, які народилися недавно. Ну, як недавно, це вони 14.05 народилися з-під кантора. Да, їх там одна проблема, що їх небагато. Так, і скастрірували ми їхнього одного кабанчика. Все ж таки я прийняв таке рішення, тому що я буду під них освобождати якраз клітку. Тих туди, тих туди. І, ну, тройку не є ефективно. Я думав його залишити на кабанчика і продати комусь, то легше мені його вигодувати, зарізати м'ясом, салом, продати та й все. От така ситуація. Не хочу я ізобретати велосипед, як то кажуть. Хто там займається розведенням іменно на продаж, то хай люди займаються. Моє діло, як то кажуть, мене більш цікавить виростить і зарізати м'ясом, салом, продати там якоюсь продукцією, якоюсь тушонкою там, чи колбасою. От така ситуація. От дивіться, яка в нас наша машунька. Ну, сьогодні я її длину хотів поміряти. Ну, там длина, обхват в мене взагалі не вийшло, її обхватити, і вона не далася. А длина 172 сантиметра. І то це воно так і стало якраз рівненько. А так, я думаю, там трошки ще більше. Ну, плюс-мінус, бо я ж кажу, я і так воно, ну, приблизно. Да, така наша красавиця. По цій свинки ми очікуємо, ми ждемо 13.06 і ждемо, дивимося, що вона, як вона, чи буде вона знову труби нам гнуть і тому інше. Така баришня у нас примхлива. Трубу ми цю, пам'ятаєте, приварили. І, в принципі, держиться нормально поки. Ждемо наступну охоту її, тому що перед цим вона, ну, дуже так буйно себе вела. От такі справи, друзі. Добре, будемо знову, я ж кажу, всім прощаємося. Всім всього найкращого. Працюємо далі. Не забуваємо ставити лайк. По-перше, по-друге, пишіть коментарі і общаємося, спілкуємося і виводимо певний такий загальний шлях до вирощування, ефективного вирощування свиней, щоб можна було якусь заробити копійку. Всім всього найкращого.